Кожен освітній заклад має неповторне обличчя, свою історію, свій шлях становлення. Ось перед нами постає осучаснена будівля, яка вирізняється яскравими, начебто сонячними стінами, обрамлена зеленими газонами, квітами на всі пори року. Освітлене, доглянуто дбайливими руками цілком європейське студентське містечко. Це Іллінецький аграрний фаховий коледж.
Іллінецький аграрний фаховий коледж – один із кращих аграрних коледжів України. Ми гордимося тим, що маємо можливість працювати в навчальному закладі, який має свою столітню історію. Крім бази для теоретичної підготовки, ми маємо базу для практичної підготовки. Ми маємо вісімсот гектарів землі, які знаходяться в постійному користуванні. Ми маємо тваринництво, ми маємо сад, ми маємо овочівництво, і ми є привабливими для всіх тих, хто має бажання працювати із аграрною освітою. Я маю на увазі і науку, бо в нас є досліди із Академією аграрних наук України, з Інститутом землеробства, з Інститутом картоплярства, з іншими інститутами. У нас є можливість співпрацювати із передовими фірмами, які приходять із своїми новітніми гібридами, новітнім насінням зернових культур. І це дає можливість якісно підготувати фахівця для аграрного бізнесу. Тому що перевага такого випускника, який, спеціаліста, який готує Іллінецький аграрний фаховий коледж, якраз заключається в тому, що він, крім теорії, отримує практику. Взагалі я вам скажу, що не пожаліє той абітурієнт, який прийде до нас навчатися. І батьки не пожаліють, тому що у нас гарний навчальний заклад, у нас якісно готують спеціаліста для аграрного бізнесу.
У коледжі створені умови для якісної підготовки майбутніх агрономів та лісників. Практичні роботи проводяться в лабораторії рослинництва, органічній лабораторії, навчальній теплиці, лісництві. Крім теоретичної та практичної підготовки, одним із пріоритетних завдань освіти є набуття та вдосконалення студентами практичних умінь та навичок, розвиток технологічного та економічного мислення і застосування інноваційних освітніх технологій у галузі. На агрономічному та лісогосподарському відділенні навчаються студенти, які мріють стати законодавцями поля і землі, фахівцями, яких чекають на сучасному ринку праці.
У допомозі з вибором майбутньої професії мені допоміг мій батько. І саме для здобуття спеціальності ми обрали Іллінецький аграрний фаховий коледж, де найкваліфікованіші викладачі та потужна матеріально-технічна база.
Я навчаюся на другому За спеціальністю агрономія. З першого погляду може здатися, що агроном – це не жіноча професія. Але це не так, тому що це поклик душі.
У мене є досвід життя. Це мій батько, який займається своєю землею. Він на ній як і агроном, і директор, і бухгалтер. І це мені дуже подобається. Я завжди допомагаю йому, але розумію, що знань моїх не вистачає. Я вирішив здобувати професію саме в Іллінецькому аграрному фаховому коледжі, тому що тут дають достойні знання, які закріплюють різними видами практики, що саме головне є для агронома.
Я студент Іллінецького аграрного фахового коледжу, навчаюсь на четвертому курсі спеціальності агрономія. За період навчання в коледжі вивчав всі технологічні операції по вирощуванню сільськогосподарських культур, від обробітку ґрунту до технології зберігання продукції рослинництва. Так як наша сфера потребує не тільки теоретичних навичків, а й практичних, коледж всіма силами намагається зробити так, щоб студенти здобували практичні навички, а саме це формування крони плодових дерев. У нас дуже великий гарний плодовий сад. Возили нас на різні виставки. Працюють в коледжі кваліфіковані спеціалісти, які можуть дати знання, донести це все просто і зрозуміло. Переходжу в переддипломну практику в передовому господарстві України. Планую збільшувати свій багаж знань, не тільки теоретичних, а й практичних. Ну і так як я студент випускного курсу, я ні разу не пошкодував, що я вступив в Іллінецький аграрний фаховий коледж, тому я всім рекомендую.
Досвід розвинутих країн свідчить, економічна освіта допомагає молоді забезпечити виконання своїх основних громадських функцій, прагнути до цивілізованого підприємництва. Для задоволення цих потреб коледж готує фахівців спеціальностей менеджмент та облік і оподаткування. Разом з опануванням своєї спеціальності студенти відділення паралельно отримують і робітничу кваліфікацію – оператор комп'ютерного набору.
Бухгалтерія – це мистецтво, це професія, яка потребує таланту і терпіння. Це великий дар бачити за цифрами складний світ економіки у взаємозв'язку та гармонії. Адже бухгалтерія – це світ бізнесу.
Студентські роки в коледжі – це те, чим я можу насправді пишатися, адже моя алма-матер відкрила для мене цікаве дозвілля, веселі проекти та безліч можливостей для розвитку. Але найголовніше – це база, яку я отримала для своєї кар'єри. Вступаючи на облікову спеціальність, я точно знала, що це хороша інвестиція в майбутнє.
Можу з впевненістю сказати, що бути бухгалтером круто, а випускницею коледжу звучить гордо та нагадує про незабутні студентські роки, які стали переломними у моєму житті.
Навчання на технологічному відділенні проводиться у технічно оснащених лабораторіях та кабінетах. Лекційні зали, лабораторії оснащені телекомунікаційним та мультимедійним обладнанням. Навчальна ферма коледжу має свої особливості та технологічні процеси, починаючи від вирощування і відгодівлі до процесу збору молока. Технологічне відділення та лабораторія тваринництва активно розвиваються завдяки співпраці із передовими господарствами України та Європи, будують успішне майбутнє навчального закладу та майбутніх спеціалістів.
Наші викладачі – це професіонали у своїй справі. Вони надають нам інформацію не з Вікіпедії, а реальні життєві знання.
Діяльність педагогічного колективу Іллінецького аграрного фахового коледжу завжди була спрямована на забезпечення якісної освіти, яка відповідала вимогам сучасності. Розбудова та підтримка обміну досвідом та підвищення фахового рівня викладачів завжди були одним із принципових стратегій роботи коледжу, а саме обмін досвідом, проведення та участі в тренінгах, семінарах і конференціях, стажування викладачів у різних країнах Європи, а саме Польщі, Швейцарії, Нідерландах, Болгарії та Німеччині. Виховання патріотизму, активної життєвої позиції та соціальної активності майбутніх фахівців займає особливе місце у процесі навчання в коледжі. Застосовуються різноманітні форми виховної роботи, тематичні вечори, концертні програми, інтелектуальні ігри, конкурси декламаторів, зустрічі з ветеранами. Діють гуртки художньої самодіяльності, вокально-інструментальний, танцювальний, фольклорно-етнографічний та школа ведучих. Справжнім осередком духовності коледжу є народознавча світлиця, адже тут серед чисельних експонатів народної творчості проводяться виховні заходи, зустрічі. Тут лунає поетичне слово, народна пісня. Це завжди відкриття душі України для багатьох зарубіжних делегацій. Бібліотека коледжу – сучасний центр науки та духовності. Бібліотека має укомплектований книжковий фонд та фонд періодичних видань.
Із задоволенням відвідуємо бібліотеку нашого коледжу, бо тут можна не тільки отримати підручники для навчальних занять, але й скористатися електронною читальною залою. А це відкриває для нас можливості володіти найновішою інформацією чи виконати певний творчий проект з обраної спеціальності. Важливо також пам'ятати таку мудрість: хто володіє інформацією, той володіє світом.
Я Ольга, студентка Іллінецького аграрного фахового коледжу. Я з Миколаєва, і переді мною постав вибір, який коледж обрати для навчання. І я безсумнівно обрала Іллінецький аграрний фаховий коледж, адже саме тут готують висококваліфікованих спеціалістів, які насправді люблять і знають свою справу. Я голова студентської ради коледжу. І з гордістю можу сказати, що наші комітети, наші студенти допомагають і наближують перемогу. У нас створений благодійно-волонтерський комітет, який допомагає нашим Збройним силам України і всім тим, хто потребує допомогу. Ми проводимо благодійні ярмарки, акції. Ми в'яжемо, печемо, малюємо і повідомляємо про це студентству. Наш інформаційний комітет доносить все до громадськості. Тож ми справді наближаємо нашу перемогу.
Фізичне виховання набуває особливого значення, адже саме спорт формує у молодого покоління культуру оптимізму та бадьорості, виховує вміння працювати над собою, прививає відповідальність та професійну культуру. Відрадно, що в коледжі щороку є вагомі спортивні здобутки. Житлово-побутові умови здобувачів освіти забезпечують студентські гуртожитки. Атмосфера гуртожитку допомагає юному поколінню знаходити спільну мову із навколишнім світом.
Я проживаю у гуртожитку другий рік. У кімнаті я разом із подругами Альоною та Лесею. Нам весело, комфортно та змістовно живеться разом у гуртожитку. Кімната гарно облаштована, є все необхідне для життя. Друзі поруч – це так важливо, тому бажання йти на квартиру навіть не виникало. Після пар одразу додому, тобто у гуртожиток, до своєї кімнати, до своїх друзів.
У нас чудові кухні, гаряча вода для комфортного миття посуду, нові електричні плити, духовки, холодильник для зберігання продуктів. Є все необхідне для приготування студентського перекусу. Ми залюбки готуємо на нашій кухні.
Мені дуже подобається дозвілля в гуртожитку, особливо коли ти приходиш заморений після пар, ти лягаєш і відпочиваєш від цього всього. Мені дуже подобається, коли ти сумна і наш вихователь гуртожитку старається влаштовувати якісь гуртки кулінарні. Подобається в гуртожитку тим, що тут можна знайти своїх однодумців, своїх друзів, які будуть з тобою по життю, і взагалі тут дуже весело. Рекомендую гуртожиток аграрного коледжу.
Студентське інтернет-кафе – це сучасний підрозділ, обладнаний до вимог приготування їжі, завжди готовий забезпечити широкий асортимент якісної продукції та обслуговування на високому рівні. Головна мета роботи – це вчасне і якісне харчування задля збереження здоров'я здобувачів освіти та працівників коледжу.
Тут можна смачно пообідати та завжди можна подивитися меню.
Тут великий вибір різноманітних страв та напоїв і особливу роль відіграють гарячі страви.
За чашечкою гарячої кави або чаю можна посидіти на безкоштовному інтернеті. Тут проводять зустрічі студенти, випускники та друзі.
Тут завжди ввічливий персонал та швидке обслуговування. Тут гарно оздоблений інтер'єр. Затишно та привітно.
В коледжі систематично ведеться робота стосовно забезпечення контролю за безперебійним постачанням в навчальні корпуси та гуртожитки води, тепла, електроенергії, надійності комунікаційних систем всього освітнього закладу. Понад сто років Іллінецький аграрний фаховий коледж виконує надзвичайно важливу місію – навчає і виховує майбутніх аграріїв, людей, від яких залежить продовольча безпека нашої держави. Що може бути кращим за плекання молодих кадрів, котрі згодом засіватимуть ниви, дбатимуть про тваринництво? У стінах освітнього закладу завжди витає дух жаги до знань, творчого пошуку, бажання долучитися до творення добра в ім'я і на благо нашої України.